Вітаю! Чергова передача з серії «Зрада чи перемоги» від мене, Олексія Голобуцького, де я намагаюся давати свої аналізи тих подій, що відбуваються в Україні та світі, ділитися своїми думками, тому підписуйтесь, хто не підписаний, ставте вподобайки, хто не поставив ще вподобайку, ну і ставайте спонсором мого каналу, це від сімдесяти гривень, це дає можливість YouTube бачити, що такий контент потрібний і більше його поширювати а, в цьому сегменті. Сьогодні поговоримо про ті актуальні теми, які от буквально зараз на наших очах розвертаються. Це, звичайно, та дилема, яка вирішується західним світом, про яку постійно говорять кожен день, і яка, і так можна назвати дуже коротко, дозволяти більше Україні чи не дозволяти. Так, мова йде про дозвіл бити дальнобійною зброєю по території Росії. Дуже багато маніпуляцій, дуже багато хайпу в цій темі. Багато хто навіть не розуміє, про що мова йде. Зрозуміло, що в інформаційному полі це звучить по-різному, як нібито, що це взагалі може щось вирішити, від, до протилежного, що це взагалі ніяким чином не вплине, тобто дозвіл. І наступний тиждень буде дуже важливий для України. Відбудеться Генеральна асамблея ООН, де буде виступати Зеленський, там він зустрінеться з американським президентом, зустрінеться з Трампом, зустрінеться з багатьма іншими, і з Харріс зустрінеться, так, і будуть в тому числі обговорювати так званий план миру, чи план перемоги, як тепер називає його Зеленський, який нібито був вик-, викинув, ну, витоки були в західній пресі, але вже буквально на днях представники Білого дому сказали, що не читали його і не отримували його. Так само це стосується відповіді на питання, чи дали дозвіл на дальнобійну зброю, чи не дали. І очевидно, що розвертається така інформаційна а, кампанія. Всі, хто хоче зрозуміти, про, про що план миру чи план перемоги Зеленського, можете подивитися мою попередню передачу, не буду повторюватись, і ви зможете перевірити, наскільки здійснилися чи не здійснилися мої там, от, прогнози, навіть не прогнози, моя версія гіпотетична щодо того, що ж все ж таки пропонує Зеленський, для чого взагалі вся ця інтрига з планом миру. Е, і на цьому тлі відбуваються дуже важливі події, які ми, вплив яких ми тільки починаємо розуміти, це удари нібито безпілотниками по величезним складам військової зброї, військового снарядів, ракет в Росії. Так? Величезні. В одному там вибух був такої сили, що викликав землетрус. Картинок ви можете побачити в, в мережі, їх безліч просто, як все це горить. І виникає питання, так, а для чого, в принципі, дальнобійна зброя Україні, дозвіл, мається на увазі, Бо один, один з острахів, який постійно розкручується в світовій пресі, це що це точно буде переходом червоних ліній, які нібито а, Путін виставив там перед собою. Так? От щось, оце він точно не витерпить і щось таке зробить, що от, ну все, ядерна війна, так? В принципі, якщо це зробили безпілотники, призвели до таких е, серйозних ударів і таких серйозних наслідків, так, що там <laughs> пів Росії практично в полум'ї знаходилось деякий час, е, то більше, ніж це, ну, теоретично, ми зробити не зможемо навіть з тої зброї, якщо нам дадуть дозвіл бити а, на триста-п'ятсот кілометрів тими ракетами, які зараз у нас є. Більш того, російські пабліки, російські військові експерти вже підозрюють, що ми б'ємо. Ну, вони не можуть повірити. Я, знову ж таки, я тут, я виключно вивчаю інформаційні моменти і політичні, тому я чисто інформаційної точки зору жодної військової експертизи, я не військовий експерт і постійно про це говорю. Але дуже багато є думок, що ну, пробити вже настільки, а, на, яка б не була би там поганою система захисту цих складів, ну, що безпілотниками її пробити ну, просто неможливо, ну, якщо навіть можливо, то це повинно зійтися всі зірки на небі, але це один раз, так? Але щоб двічі протягом декількох днів це зійшлося, це ніхто не вірить. Тому в них є така версія, що це Росії вигідно, це Путіну вигідно казати про безпілотники, бо якщо він скаже, що це все ж таки були британські чи французькі ракети, ну тоді він, ну, скажімо так, буде виглядати трошки по-ідіотськи, в першу чергу перед своєю елітою, перед своїм населенням, бо він же попереджав про якусь відповідь. Тому за деякими ознаками він готує, звичайно, якусь відповідь, але ця відповідь буде, звичайно, не ядерна війна і не удар там ядерною зброєю. Ця відповідь може бути дуже підлою, цинічною, але вона буде така опосередкована. Якраз по типу цієї гібридної війни, концепції гібридної війни, так. Чи це зробить він в Україні, чи це зробить він в, в Європі, чи в Америці, це вже інше питання, в залежності, які в них можливості є. Але, очевидно, і це, мабуть, найголовніший аргумент нашої сторони в розмові з американцями, що ніяких червоних ліній не існує, і Росія не хоче ядерної війни, не хоче навіть пробувати використати тактичну ядерну зброю. Ну, принаймні, це вони так вважають, так? Ніхто не знає правди, абсолютно, так, поки я постійно про це говорю, поки ти не побачиш на горизонті ядерного грибу, ти можеш бути впевнений, що ніхто на це не піде.
<clears throat> Але в даній ситуації, коли в нас, ну, м'яко кажучи, по ресурсах ситуація не найкраща, хоча, знову ж таки, Євросоюз нам серйозно останні дні зробив, так би мовити, не те, що подарунок, але те, що вони нам дають в кредит, правда, але дають п'ятдесят мільярдів і будуть далі давати. Зрозуміло, що ці кредити будуть в майбутньому списані. Чи, дай Боже, я б хотів би, щоб їх не списали, дай Боже, що років через десять-п'ятнадцять Україна сама могла спокійно віддати ці кредити, але гроші певні є. А з Америкою, самі розумієте, ситуація буде більш-менш ясною тільки в січні наступного року. Про мобілізацію, чи як там називають, бусифікацію, ми багато постійно чуємо і, скажімо так, поки що концепція таким чином набирати людей, як зараз це відбувається, вона себе не сильно виправдовує, але, слава Богу, і це той, це і в мене є дані, все ж таки в нас є достатньо, ну, недостатньо для того, щоб серйозно а, замінити, відбулася ротація військових на фронті, але хоч трохи підтримати, є певна частина добровольців, які все ж таки до сих пір приходять на, а, приходять в армію. Так? Бо якщо б не було цих людей, з тими, кого наловили, якість яких, ну, м'яко кажучи, здебільшого дуже низька, і тут зрозуміло, чому це так відбувається, не хочу в десятеро повторювати, але зрозуміло, так? Коли ти продаєш е, місця блатним за гроші, чи просто не блатним, просто за гроші продаєш, тобі все одно треба виконувати план. А як за рахунок чого ти будеш виконувати план? Ну, звичайно, за рахунок здебільшого і дуже часто асоціального елементу, якого, ну, дійсно, я дивлюсь на свій район, дуже сильно поменшало. Я не кажу, що це добре абсолютно. Вони в армії, скоріш за все, ну, мої друзі, які воюють, і які є командирами і все інше, кажуть, що на вісімдесят відсотків це просто непотріб в буквальному розумінні цього слова. Від них більше проблем, ніж користі. Тому наші можливості, звичайно, обмежені, і нам потрібна, скажімо так, план на двадцять п'ятий рік, як все ж таки буде відбуватися далі війна. Це про гроші, про дозволи і про членство в НАТО. Я про це, знову ж таки, перекидую вас на попередню передачу, можете подивитися. І на цьому тижні, чи протягом двох тижнів, це питання повинно дати відповідь. На ці питання європейці і американці в першу чергу. І в залежності від цих відповідей можна тоді буде прогнозувати, двадцять п'ятий рік – це, можливо, останній рік війни, чи це черговий рік війни, яка буде тривати ще достатньо довго. З російської сторони так само а, є величезні проблеми. Зараз не про склади, хоча, знову ж таки, дуже цікава новина, яка мене дуже зацікавила, і вона зараз розходиться по, по всьому світу, це те, що норвежці спочатку був якийсь радіоактивний, е, якісь радіоактивні ці хмари, нібито так, вони щось засікли. А словом, в Плісецьку на полігоні росіяни випробували черговий раз свою велику, найбільшу балістичну ракету сучасну «Сармат». Вона вибухнула, невідомо з яких причин, рознесла там весь полігон, ну, словом, все невдало. І це також аргумент для тих, хто каже, що Росія, ну, ну не готова вона ні, ні матеріально, ні е, технологічно для того, щоб протистояти Заходу. А будь-яка спроба використати тактичну ядерну зброю для Росії ставить набагато більше питань, ніж відповідей. Тому в Росії, знову ж таки, з Росії, Росія, Путін, розуміючи всі наслідки для економіки і для країни можливої мобілізації, робить все можливе для того, щоб цього не відбулося. Сума грошей, які зараз виплачують, постійно збільшується. Роблять різні кроки абсолютно, да, мобілізаці... ну, не мобілізаційні, а ректор, ректор, рекрутські, пробачте, так. Дуже багато цих заходів, вкладається велич... велика сума грошей, але це все одно менше, ніж проводити мобілізацію е, для Росії. Частково, не частково, в будь-якому разі це мобілізація, вон це мобілізація, це, як ми бачимо по собі просто, так, це напруження величезне для суспільства, при тому, що у нас справедлива війна, так, а в них несправедлива війна. Тобто вони розуміють, все ж таки, я думаю, там людина, яка хоче отримувати двісті-триста тисяч рублів, ну приблизно розуміє, що все ж таки він не йде на захист там рідної землі, а він окупант. Хоча зрозуміло, що в Курській області ця позиція можна бути потроху змінена. Таким чином, чекаємо наступного тижня. Звичайно, я вас буду тримати в курсі, буду аналізувати це все. Ще хотів би поговорити про останнє рішення Ради національної оборони і безпеки щодо заборони користуватися Телеграмом в службовій переписці. Ну, як завжди, да, як завжди, всі рішення нашої влади, так, це, це рішення ні про що. От просто ні про що. Так, є серйозна проблема Телеграм. Так, треба щось з цим робити. Службову переписку. Ну, ми ж розуміємо, да, що це, як це мовити, ці чиновники, держслужбовці, військ... а, і військовим теж державну е, е, службову переписку заборонено тепер робити в Телеграмі. Так? І вони, мабуть, один одному повідомили це в Телеграмі.
Це, як завжди, така імітація боротьби, бо, перше, нема серйозного плану, по-друге, наша влада, яка, напевно, ми, вона винувата, нинішня влада, в тій ролі Телеграму, а за опитуваннями сімдесят три відсотки українців отримують інформацію з Телеграму, який принаймні частково, принаймні частково контролюється Еф Ес Бе, хоч це точно, так би мовити, так. І ми бачимо, які зараз процеси відбуваються у Франції з Дуровим, і невідомо, з чим це закінчиться, так? Але сімдесят три відсотки користуються інформацією з телеграм-каналів. І більшість цих інформацій подається в анонімних телеграм-каналах, за якими невідомо взагалі, хто стоїть. У мене я за професією підписаний на величезну кількість телеграм-каналів, це, звичайно, займає дуже велику частину мого часу, але я розумію, що от наскільки професійно працює а, в Телеграмі російські спецслужби, так? У мене є декілька каналів, які абсолютно проукраїнські, якщо їх дивитися от, напрям, ну, там, час від часу, і дивитися такі на головні події, які відбуваються в Україні. Ну, проукраїнські, так? Просто про... ледве не збори збирають на З С У. Але є точкові моменти, коли ти розумієш, що цей телеграм-канал повністю знаходиться в Москві і керується а, з Еф Ес Бе. От просто повністю, да? І там сотні тисяч підписників і мільйони переглядів. Е, тому з цим треба щось робити, але, звичайно, наша влада займається, як в дуже багатьох питаннях, імітацією. Ну і останнє питання, яке мене не те, щоб торкнуло, я про це постійно говорю, але просто хоч хотів би зазначити черговий раз свою позицію, і, бо я бачив, викликало і в YouTube, і в Фейсбуці, і в Телеграмі моєму дискусію, ця от е, ініціатива мера Івано-Франківська вести мовний патруль. Ну, мов, будуть якісь люди, які будуть ходити, в принципі, там не буде ніякого переслідування, бо це неможливо юридично. Будуть просто робити зауваження людям, які будуть розмовляти російською мовою. Ну і, звичайно, одразу безліч маніпуляцій, безліч нерозуміння. Я, я, треба розуміти, що популізм зараз править світом, так? І це популістська, популістський захід від мера Івано-Франківська. Звичайно, я виступаю за більш врівноважені рішення, так, які повинні виходити від центральної влади і проходити в тому числі через місцеву владу на рівні рішень, на рівні якихось, так би мовити, кроків для того, щоб стимулювати людей розмовляти українською мовою і не розмовляти російською мовою, ну, публічно мається на увазі, да? Але знову ж таки, це все не стосується. Е, я про це постійно говорю. Я наполовину російськомовна людина, так? Я дуже часто розмовляю російською мовою. Я народився з рідною мовою, це була російська, ну, в мене мати росіянка. Е, я виходжу в цьому питанні виключно з питання не добре, погано, а, треба українська мова, не треба російська мова, все, що там читати, кожен все одно буде вирішувати сам. Я виходжу про, у мене є теорія зони комфорту, що треба таких, як я, виводити з зони комфорту, але це читайте мої тексти на YouTube більш детально. І з питань безпеки. От я переконаний на сто відсотків, що це виключно питання безпеки, в тому числі. Тут не виключно, а в тому числі питання безпеки. Безпеки саме зовнішньої. Я про це говорю багато років, багато дуже років про це говорю, що якби російська еліта, Путін, розвідка, спецслужби і все інше російське розуміли, що, грубо кажучи, в Україні ловити з руським миром нічого, так? Я думаю, вони би двадцять разів подумали, не десять разів, а двадцять разів би подумали над тим, чи є сенс принаймні входити в повномасштабну війну. А так як у них були всі ознаки того, що руський мір тут чекають, хоча це неправда, але так виглядало, то вони і прийшли. І аргумент, коли кажуть, я його розумію, в мене багато друзів і знайомих воюють, так би мовити, і вони російськомовні, і все постійно кажуть захисники російської мови, ах, от я б не, розумієте, я теж про ці, на, на, на цьому наголошую, так, що ті падлюки, які займалися тут російським миром і провадженням його в Україні, вони, звичайно, не те, що не на фронті, вони всі збігли, ще зараз сидять в теплих місцях на диванах, так? А величезна кількість людей, хлопців і дівчат, які взагалі, це не їх тема, вони там від слюсаря до кур'єра, чи, не знаю, там люди, люди, які взагалі не пов'язані з політикою, так? І вони російськомовні. Так ось вони страждають через цих попередніх, так би мовити, зрадників, не тільки зрадників, а просто людей, які, яким дуже важко зрозуміти, що таке, що таке ідентичність, і дуже важко розуміти, наскільки це важливо не для нас, а, наприклад, для росіян, наприклад, так? Тому що, ну, росіяни, коли, коли будь-які розмови йдуть про м'яку силу, вони одразу говорять про мову, про культуру, про Пушкіна, про Достоєвського і все таке інше, так?
Не було би такого відклику в Україні на це все, я впевнений, не було би такої агресії проти України. Тобто не наша бандеризація привела в війну, як деякі кажуть, а навпаки, наша занадто слабенька, так мовити, українізація протягом всієї незалежності призвели до війни. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я буду пробувати відповідати, ставте вподобайки і ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, там є певні переваги, але найголовніше, що все ж таки ви даєте мені шанс бути більш поширеним. Я все ж таки намагаюся україномовний контент поширювати. Так? Це дуже важко, повірте мені, дуже важко. Я бачу, як дуже багато моїх знайомих, хороших людей, які це, на жаль, не розуміють, і далі продовжують російською мовою поширювати свій контент в YouTube. До побачення.